Ось погляньте, друзі, що ось тут робиться в мене на підвіконні. Ось цей вус, який ви бачите, він, певно, вже довжиною більше метри. Ось. Це вус від моєї хої пубікаликс. Ось він де починається, отам знизу початок. І ось так він тягнеться, тягнеться. Отут він заліз між оці реберця і погнав уже осюди во. І лізе вже, друзі, Бог знає куди. Я не знаю, <laughs> чесно. Оця історія, знаєте, вона мене дуже сильно дратує, тому що, ну, оці вуса, я не знаю, що далі з ними робити. Звісно, це треба ставити, якось їх закручувати на якісь опори. Я її звідси витягну, якось цей вус закручу, звісно, але ще треба це зробити так, щоб його не пошкодити. Ну, але ось ця історія, друзі, вона буде повторюватися і вона буде постійною, тому, знаєте, я вже, <laughs> напевно, сто разів пошкодувала про те, що я завела ось такі рослини, отакі плетючі ліани, і не знаю, тим більше в умовах не своєї квартири, де можна було би якось облаштувати це все. Ось, подивіться, моя дисхідія. Бачите, от вона сьогодні буквально вирішила ось цим вусиком просто пролізти отако в оцю гардінку і отак її прошити двома такими стіжками. Отак, я її звідти видряпувала. Ось так вона в мене, я думала, що ампельно зростатиме, якось так звисатиме трішки вниз. Ну, але вона також плететься і хоче кудись лізти. Ось сьогодні вона вирішила, що їй надоїло звисати, і вона буде тепер дертися ось сюди. Залізе мені ось сюди на гойдалку до мого гноміка, щоби, знаєте, йому не так було отам скучно. І далі буде повзати всюди, де тільки можна почепитися і заплестися. Ну, на оцю всю історію я так собі подивилася. Мені це, чесно скажу, дуже не подобається. І дуже воно мені оце все надоїло, оці всі хащі, я би так сказала. Звісно, це, я скажу так, це треба дуже любити. Я не з тих людей, мені ось ця історія, ось ця во. Вона мені, чесно кажучи, не до душі, абсолютно. І я так думаю, що оці величезні хої я буду продавати, я спробую їх продати в своєму місті, ось тут, де я живу, щоб їх не відправляти поштою, не нівечити оці всі довжелезні ліани. Звісно, я хочу від них позбавитися і залишити собі лише більш-менш компактні рослинки.
Ну, можливо, пару хоєчок я і залишила би, якихось таких мілколисних. І, скоріш за все, на тому все. На цьому <laughs> закінчиться моє захоплення хоями. Певно, ось цю би я залишила, можливо, вона не так швидко розростається. До того ж, ось, бачите, вона видала ще один листочок і буде розгалуджуватися вбік. Ось цю хою Матільду, певно, я залишила би собі. Ну і ось цю Eskimo Silver. Ну, от, напевно, оці, ну, ще дисхідію. Звісно, але цю дисхідію я буду стригти, я її загущу, пересаджу вже, зрештою, її в нормальний горщик, поріжу отако, поживцюю, загущу і зрощуватиму її, скоріш за все, ампельно, таким пишним кущем, і буду просто обрізати, тому що, ну, не знаю. Мені, звісно, вона дуже подобається, вона гарненька, така милі має дуже листочки, красиві. Ну, от як ампельна рослина, я думаю, вона в мене залишиться. Все інше, ну, на жаль, мені доведеться роздати, продати, тому що, ну, м'яко кажучи, ця історія мені не до вподоби. Я залишу в себе лише компактні рослини, кущові такі, дещо декілька ампельних. І на тому, друзі, все. Тому що в умовах не своєї квартири і в постійних переїздах ось це все, ну, це така собі, знаєте, історія дуже складна і вона дратує. Ну, ось так. Тому, друзі, перш ніж заводити в себе ось такі хої, ліани, ну, я вважаю, що треба дуже добре подумати. Ось вам живий приклад, і це тільки початок, тому що цих вусів буде багато, і вони будуть на всіх хоях, майже на всіх. Ось моя вже хоя красапета, погляньте, ще була крихітною, ось буквально місяць тому, вже подивіться, що вже ось вона тут залізла, полізла. Звісно, треба їм робити опори, їх треба накручувати на опори, але тоді їх треба пересадити в більші горщики і потрібно їм місце на підвіконні. На підставках вони не стануть, а в мене ось ці дві хої займають третю частину підвіконня. Ну, стільки підвіконь в мене тут немає, це по-перше. А по-друге, я ж кажу, будуть величезні проблеми з переїздами потім. Ось тут моя орхідеєчка, бачу, що не стягує вона оце цвітіння. Ось, бачите? Оцей бутончик, він так і не розвинувся і почав жовтіти. І днями буквально він відпаде. Тому я бачу, що вся оця історія з цвітінням є для неї такою дуже непростою, напевно, в цих умовах, тому що і холодно, і вогко, тут і листочок ось в неї негарний, ось цей. Ну, словом, я бачу, що їй Важко. Не знаю, як процвіте ось ця орхідеєчка доходна моя. Ну, але цвітонос, бачу, ростить досить швидко. Буквально десь за тиждень він ось так витягнувся. Ну, далі будемо за цією історією спостерігати. Оце мій цеанотіс. Або ще його називають котяче вушко, або ще говорять на нього сукулентна традисканція. Ось такий він тут яскраво-зелений, тому що стоїть в затінку. Коли він стоїть на сонечку, він стає такий сіро-бурий, якийсь такий темно-сірий. А ось тут в затінку він став мені яскраво-зелений і дуже гарний. Ось тут вони вдвох з епіфілумом у мене живуть, в моїй кімнаті в темній. Підвіконня тут досить темне, тому більше нікого я сюди не поставила. А оцей цианотіс, отак в затінку, мені подобається. Він стає красивий, такий яскравий, листячко яскраво-зелене в нього. Ось тут мені подобається, як він росте. До того ж, в нього дуже красива ампельність. Він коли отак відросте і почне звисати такою, знаєте, густою-густою шапкою, таким ковриком таким.